Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, поки Великобританія озвучила свій намір виділити Україні майже 2,5 мільярди фунтів стерлінгів, а це небагато, це близько половини місяця нашого бюджетного дефіциту, Європейська комісія вкладе 10 мільйонів євро у відбудову українських шкіл, зруйнованих російськими терористами. Це гарні новини насправді, але тільки нагадую, що якісна освіта починається не в школах, вона починається з навчання дорослих, які постійно прокачують свій світогляд і розвивають свої особистісні навички. Ми, до речі, для цього використовуємо платформу lms.spe.org.ua, лінк є внизу, а також зовсім скоро запустимо навчальну криптоплатформу з власним нативним токеном. Важливо вчити все життя. В той час AMD переносить логістичний центр із Гонконгу на Тайвань. Тайванська напівпровідникова компанія будуватиме ще два нових заводи у Тайвані, один у Сполучених Штатах і, можливо, ще один у Німеччині. Насправді, перенесення будівництва навіть частково послаблює монопольний вплив Китаю на галузь напівпровідників. А отже, робить країну більш вразливою до нападу свого сусіда Китаю у найближчі 3-5 років за час, поки заводи будуть збудовані. Можливо, нам це не дуже приємно буде визнавати, але якщо б Китай як спалахнув так швидше, ніж війна, російська агресія в Україні, то нам було б набагато важче насправді відстояти свою незалежність. Тому, відповідно, в даному випадку геополітичний час грає на нашій стороні. Китай, з іншого боку, дозволив вакцинуватися Pfizer і водночас так само скасував мита на ковідні тести. Ну, потрохи стає зрозуміло, що все-таки західна медична промисловість, медичні технології набагато сильніші і для здоров'я все-таки краще користуватися ними. І з іншого боку, приклад того, як комуністична держава може повністю знищити будь-яку цікаву ідею. Китай з 1 січня оголосив про намір запустити державний NFT Marketplace. Вдумайтеся, державний NFT Marketplace. Тобто фактично в корінь знищуючи саму ідею децентралізації, ідеї більш вільного ринку, ідеї створення додаткової цінності, деколи з нічого, так, яка багато в чому закладена у віртуальні активи. Ну і розуміємо, що якщо ми хочемо щось отримати погане, то треба це дати зазвичай комуністичній державі. Не конкретному народу йде мова, а саме про спосіб управління. Ну і варто пам'ятати так само, що швидше всього оцю велику геополітичну гонку за нову фінансову інновацію, якими є віртуальні активи, криптоактиви, криптоінститути, по-різному можна називати, це ціла криптоекосистема, швидше всього Китай за рахунок отаких от спроб монополізувати ринок програє. Хоча попередньо, як і в більшості великій частині історичних винаходів, мав перевагу. Ну, зокрема, ті компанії, які базувалися в Гонконгу, ті біржі, вони просто створювали проривні інновації на ринку, і це важливо для себе пам'ятати.
В будь-якому випадку держава не повинна бути монополістом у інноваціях. Завдання держави – створювати інфраструктуру для того, щоб інновації в конкурентному середовищі могли розвиватися. Ну і це от приклад Японії, так, яка дозволила лістити на японських біржах токени тих компаній, які вже достатньо давно і так перебувають на ринку. Приклад, звичайний, хороший приклад лібералізації певного цілого нового сектору. На цьому завершую. З вами був Roman Kushnir. Не скупіться на лайки, бо, як кажуть класики українського Ютубу, кожному і кожній воздасться по лайкам його чи її. І водночас пам'ятайте, що найбільш вигідна інвестиція під найбільші відсотки 30, 40, 50, 100% річних – це інвестиція в себе. Хай щастить, зовсім скоро знову побачимось.